Доброго ранку, мої хороші. У нас сьогодні четвер. Я йду в гаму. <clears throat> Голос у мене ще не вернувся, я захворіла е, після віддиха на дачі. На дачі. Чуєте? Коротше, після віддиха на вихідних я заболіла, і голос ніякий. І не работала понеділок, вівторок. Вчора тільки вже работала трохи. Зараз йду в гаму, мені треба купити молочко в Закопаному. Дуже вітряна погода і холодно. Капець. Якщо що, я отак дуже-дуже сильно боюсь таку погоду, коли е, вітер. Тому що ти не знаєш, що на тебе може впасти. Так що я оце, коротше, зараз швидко йду на роботу і не буду сильно. Ой, блін, тут ще ці жолуді. Ні, не жолуді, каштани, господи. Тут ще й каштани падають, можуть на голову свалитися. Хорошо, люди ходять, їх собирають. Тільки для чого, я не знаю. Для чого можна собирати каштани? Може, я щось не знаю? Так, напишіть мені, пожалуйста. Для чого люди собирають каштани? Бо у нас, на, коли я ходила ще в школу, на території школи було дуже багато каштанів. І їх ніхто ніколи не собирав. А тут я бачу, що люди ходять і собирають каштани. Прикольно. А в цьому магазині вже всі готовляться до Хеллоуіна. Дивіться, це якийсь кошмар. Я в шоці просто. А ціни, звісно, дивіться, оця рука вісімдесят злотих. Капець. <clears throat> Серце. Капець. Купила собі до кофе орішки. Тому що є конфетки, але я щось їх не хочу їсти, бо вони мене смущають, ці конфетки. Ой. Надо їсти не конфетки, а орішки. Так що я купила орішки. І будемо їсти оріхи з кофем. Всім бажаю гарного, продуктивного дня. Я п'ю каву і працювати. Ще зустрінемось сьогодні.
М, Щось у мене болить голова. Я вже отработала. Ну, одну клієнтку зробила. Зараз у мене перерив, схожу додому. Голова болить капець. Зараз ще зайду в магазин. вісімнадцята година, я вже відпрацювала. Йду додому. Ну, не повністю додому. Зараз я йду опять в Т К Макс. Коротше, я не знаю, у мене проблема, я все хочу ж собі е, купити якусь е, одежу, а її не можу ніде знайти. Ну, коротше, ціла історія. Ціла історія. Ой. Ну і коротше. Ціла історія з тим, що я не можу собі нічого вибрати. І зараз очередний раз я буду йти в Т К Макс і що-нибудь собі купляти. Не знаю, правда, що я там знайду. Ну, маю надію, що щось знайду. Мама дзвонить, іди додому, будемо вечеряти. Кажу, вечеряти я прийду потім повечеряю. Ні, ми хочемо всі разом, як сім'я. Кажу, блін, ну я хотіла зайти в Т К Макс, а потім вже прийти додому і сидіти вдома. А вони хочуть поїсти і вийти гуляти. Коротше, ціла історія. Не знаю, навірно, обиделись на мене, що я не йду додому. В общем, нічого я не знайшла. Ну, я так сильно не дивилася, звісно. Шопінг — це не моє. Боже, я не знаю, як. Люди, во-первых, люблять шопінг, во-вторых, щось знаходять. Я нічого не знаходжу, не люблю. Вообще, шопінг — це не моє. У нас в Закопаному вітер продовжується. Люди на Крупувках есть. Конечно, не так багато, як в сезон, но есть. Я думала, вообще буде мало. Ну, ні. От. І таке, знаєте, заходить то на дощ. Ну, доща немає, но е, заходить. Ходять хмарки туди-сюди, якби на дощ. Так що так. Ну, я вспіла на вечерю, так що всім смачного. Дивіться, які класні варенички мама наготовила з картошкою і з творогом. Це з картошкою, зараз ще будуть з творогом. Ой-ой-ой, які добрі. Боже, як я наїлася, це ж просто нечто. І я кожен раз, коли наїдаюся, кажу сама собі: все, я сідаю на дієту. Зараз уже можна. От я наїдена, не голодна, можна і на дієту сісти.
В общем, наїлися, понаїдалися, наші пішли гулять, як і обіщали. Хоча я думала, що вони не підуть. А я собі ще зроблю слабенько-слабенько кофе, тому що я дуже багато п'ю кофе, правда, на, на роботі цілий день, вообще даже якщо не на роботі, я просто цілий день п'ю каву. І я не знаю, що мені з цим делать, як мені боротися з тим, щоб її пити менше. Тому що я розумію, що зараз кажеться нічого страшного, ну, все одно воно дає свої якісь там негативні осадки на організм. Ну, я не можу поки отвикнути, я розумію, що це як, як вредна привичка, як люди, от, знаєте, курять, так е, я оце п'ю кофе. Коротше, мама купляла таку штучку. Е, персики. Персики вялені. І це. І я хочу за цими вяленими персиками зараз попити кофе. Потому що мені обязательно надо кофе. Ну, не обязательно. Е, если я п'ю кофе з кофемашини, тоді не обязательно. Сейчас, минуточку. Тоді не обязательно, щоб у мене було що-нибудь до кофе. Но если я п'ю кофе растворимый, то мені обязательно надо, щоб було що-нибудь. Так, де мої сливки? Щоб було що-нибудь до кофе. Ну і, короче, сейчас я йду до вас. Ну і, короче, що я вам хочу сказати? Зробила собі слабеньку-слабеньку каву і хочу попробувати оці вялені персики чи абрикоси. Абрикоси чи персики. В общем, курага по-нашому, по-українськи, чи як там. Ой, як вона пахне! Боже. Короче, розкажу вам історію. Ми коли жили в Україні, у нас же були свої магазини. Ну і в останнє время у нас був магазин так недалеко від нас. І у мене була традиція. Я завжди свій ранок починала з чашки кави у мами. Е, ну, ми жили окремо, тому що у нас свій будинок, а у батьків свій. Ну, ми жили, як папа недавно сміявся, сто п'ятдесят метрів один від одного. Ну, у нас номер дома був сто шістнадцять будинку, а у них сто дев'ять. Ну, от, понімаєте, да, скільки це не так далеко. І я завжди зранку приходила до мами, поки мої хлопці ще спали. Ну, мені треба було, от у мене був такий ритуал. Ми робили каву, і обов'язково кава должна бути, була бути з конфеткою, з цукерочкою. І це обов'язково должна бути вкусна була цукерочка, або чорнослив в шоколаді, мій любимий, що я просто обожнюю, або курага в шоколаді, отакі конфети. Боже, і оце зараз я понюхала, і прям я вспомнила оцей Україну, дом. Капець.
Класно. М, Я даже не думала, чуєте, що в мене так може бути. Хоча я чорнослив їла, він мене так не впечатлив. А тут прям воспоминання сразу. Ой, вообще, чуєте, аж сльози на глаза навернулися. Короче, сейчас буду їсти. Попробую, яке воно. Чистеньке. Угу. Ну, такі. М, Вкусно. Тільки що воно сладке дуже. Ну нічого, все равно я хочу сказати, що це набагато лучше, ніж конфеты. Потому що в конфетах у нас який сахар? Хімі... Хімія. А це хоча б натуральний сахар. Ну, якщо тут не додавали сахар, коли його вялили. О, тут даже є, представляєте, українські написи. О, це Україна виготовила. Зараз подивимося, чого. Так, тут є м, інструкція на українській мові. Країна походження абрикосу Турція. А виготовлено. Щось написано тут у Варшаві. Значить, вони просто експортують оцей абрикос в Україну і для того написали для Укра... ну, на Україну, тому що англійська, польська і українська мови. І так, що нам треба? Углеводи шістдесят дев'ять, з них цукру сорок два. сорок два грама цукру — це дуже багато. Ну, це в самому абрикосі. Сушений абрикос без кісточки. Консервант, діоксид сірки. Угу. Ні, е, немає тут додаткового хімічного цукру. Ну, цього білого нашого кристального. Просто собственний цукор цієї кураги, абрикосу, абрикос. Так що так от? Отаке я їм на вечерю. А зараз буду йти работать. Помагаю Наташі там по інтернету. Так що надо йти помагати, ну, работать. Плюс малим надо з Богданчиком уроки вчити. Завтра вони йдуть в театрик. Буде всього один урок.
Е, місяць практично вони вже отучилися. І я дуже рада е, тому, як Богданчик зараз учиться, тому що третій клас йому вже набагато-набагато легше. Не так, як було в першому і в другому класі. Ну, в другому вже було легше, але зараз прям вообще. Вчителька дуже задоволена, хвалить його, каже, що він молодець, дуже хорошо читає. Зараз писали диктант, написав на п'ять з плюсом із шести. Зробив всього дві ошибки там в диктанті. Так що молодець. Стараємося. Я все менше і менше е, можу йому допомогти, тому що задання все сложніші і сложніші. А я ж, ну, понімаєте, вообще самоучка. Так що вже стараюся, щоб він більше сам, сам вникав в це все, тому що вони хоча б щось там учать в школі, а я ж не учу взагалі нічого. От. Ну, сьогодні в мене була клієнтка, між прочим. Е, ну, я постійно, вона полька і вона вчителька в школі. Так вона мене сьогодні похвалила. Ну, вона мене періодично хвалить, я потім стісняюся і вообще комплексую. Ну, я розумію, що вона искренне мене похвалила, каже, що е, хорошо я балакаю по-польськи і що так якось швидко у мене це все вийшло, і прям вона е, прям довольна. Я кажу, ну спасибо, так приятно, конечно, от поляків таке чуть. Хоча я розумію, що мій польський, ой, далекий до ідеала. Да не то, що до ідеала, далекий вообще до польського, до самого названня. Так що, ну нічого. Маємо, що маємо, ну що робити? Головне, що? Що я людей розумію, що я можу відповісти, і що мене розуміють, коли я відповідаю. Оце, мені кажеться, саме основне, три самі важливі речі. А як у мене ще й вийшло відкрити е, бізнес, ну, бізнес, чуєте, власну діяльність е, в Польщі, то значить я очень даже хорошо балакаю по-польськи. Короче, ладно. В общем, п'ю кофе. Спасибо вам всім, що були сьогодні зі мною. Мама мене сьогодні опять лаяла цілий день, цілий день читала нотації, що я не знімаю відео, що я нічого не виставляю, що я всіх учу, а сама собі робити не хочу, і що це в мене тільки отмазки. Ну, короче, в общем. Так що е, сьогодні заливаю таке відео. І всім бажаю гарного, чудового дня. І давайте мене простимулюйте, пожалуйста, піддержіть, щоб я оце почала знімати відео. Привіт, Богданчик, ти куди? Давай душа хочеш?
Давай, давай, Дима.
Давай.
Привет, Патриш.
Привіт, зайка. Можеш і ти тільки одінься, хорошо? О, Богданчик собрався до братика. Ладно, дякую всім. Підтримуйте мене, щоб у мене оце руки не опускалися, щоб я знімала відео, тому що мені дуже хочеться, але я вічно шукаю отмазки. Все, більше нічого, тільки отмазки. Все.